Володимир Боніфатійович Антонович – видатний український історик, археолог, етнограф і громадський діяч. Народився вісімнадцятого січня тисяча вісімсот тридцять четвертого року в селі Махнівка. Антонович став одним із лідерів українського національного руху в Наддніпрянській Україні. Був активним членом Київської громади, виступав за українізацію культур, освіти та науки. Він став професором Київського університету, заснував археологічну школу та виховав плеяду видатних істориків, зокрема Михайла Грушевського. У своїх працях Антонович досліджував історію козацтва, селянства, українських земель у складі Речі Посполитої та Російської імперії. Його підхід був науково обґрунтованим, із опорою на джерела та факти, що стало новим етапом в українській історіографії. Помер двадцять першого березня тисяча дев'ятсот восьмого року в Києві.